Чернігів. Древній і величний. Місто-герой і місто героїв. Чернігів – це щит. Щит від зла, яке вдерлося на нашу землю та було зупинено. На північних воротах замок. Військові дали гідну відсіч ворогу та не пустили в місто. А отже і далі, в серце країни. В тилу згуртувалися чернігівці. Кожен на своєму місці робить все для перемоги. Волонтери, медики, рятувальники, комунальні служби, підприємці – всі як єдиний кулак. Чернігів – це Фенікс. Обстріли, втрати, руйнування разом дали відсіч ворогу, спільно взялися за відбудову. Будинків, шкіл і садочків, інфраструктури, бізнесу. Місто знову наповнилося голосами, дитячим сміхом і життям. Чернігів – це сад. Зелений і квітучий, комфортний, завжди доглянутий і привітний. Незалежно від складних воєнних умов, щоденно дбаємо про місто. Під обстрілами це вселяло віру і давало впевненість. Попереду ще тисячі світанків на своїй українській землі. Чернігів стоїть, бо стоять його люди. Покоління за поколінням, вже понад 1300 років. Всі разом стійко тримаємо удари, боремося і захищаємо своє. Виховані на європейських цінностях і традиціях, передаємо їх своїм дітям. В умовах постійного тиску на місто нікому не дозволимо ображати його. Бо за нами Чернігів і чернігівці. Сильні та сміливі люди, які показали, як потрібно любити батьківщину. Сьогодні ще не час святкувати, але нагода подякувати. В першу чергу нашим захисникам та захисницям, завдяки яким маємо можливість жити та працювати в рідному Чернігові. Також всім тим, хто в тилу, віддають частинку себе для того, щоб місто жило і розвивалося, щоб воно мало завтрашній день. Чернігівці вірять в майбутнє свого міста, і ми спільно зробимо його ще красивішим, ніж до ворожих ударів. Стійкі чернігівці, незламний український Чернігове, з твоїм днем, найкраще місто.